Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Буквально декілька годин назад на біржі Bybit почався період підписки в новому IDO. І я, звісно, знову буду брати в ньому участь, знову буду випробовувати свою вдачу, тому що за останній рік ці IDO на біржі Bybit принесли мені непоганий профіт, і я впевнений, що ще в подальшому дадуть непогано заробити. Тому і це IDO я пропускати не буду. В сьогоднішньому відео, звісно, вам покажу, як в ньому взяти участь, розглянемо деталі і умови нового IDO. А також думаю, що варто коротко розповісти про результати IDO, яке нещодавно закінчилось. Впевнений, що це відео буде для вас, як завжди, корисним і цікавим, тому не забувайте поставити лайк авансом і підписатися, якщо досі не підписані. І так, одразу спочатку перейдемо до результатів минулого IDO, перейдемо в мій телеграм-канал. На жаль, мені тоді не вдалося записати відео про це IDO, але звісно, що в телеграм-каналі я розписував детальний пост по цьому IDO і розповідав, що буду брати участь. Мені, на жаль, не пощастило, я переможний квиток в цьому IDO не взяв, але, наприклад, в нашому чаті були учасники, які були більш везучі і заробили на цьому IDO. Токен вийшов досить успішно, давно такого успішного IDO не було. На початку токен дав цілих 10 іксів, щоб ви собі розуміли, локація була там по 60 центів за один токен, а він вийшов по 6 доларів. Звісно, як це найчастіше буває, по такій ціні не вдалося продавати, тому що поки викупили, поки токени прийшли, він же трохи просів. Але 500-600 доларів чистими в середньому люди, які перемогли, які взяли переможний квиток, заробили з цього IDO, і це я рахую досить непогано. Але, звісно, одним з найбільших мінусів в цьому IDO, яке пройшло, і в цьому, яке ось зараз буде, про яке ми сьогодні поговоримо, це була дуже велика аномальна кількість учасників, тому що цілих 570 тисяч учасників було в минулому IDO, такого ніколи не було. В першу чергу така кількість людей заходить через те, що у нас є можливість брати участь без ніяких дій лише за кнопку підписки. Ми підписуємось і нам дає один квиток, який буде брати участь в лотереї. Через це люди заганяють там тисячі, сотні аккаунтів. Але знову ж таки є надія, що найближчим часом в наступних IDO це буде змінюватись, і Bybit має ввести мінімальні критерії для участі, через які кількість учасників суттєво зменшиться. Будемо на це надіятись, але в цьому IDO, про яке ми сьогодні поговоримо, цього ще немає. Також 26 вересня, рівно через добу після закінчення минулого IDO, відбувся раунд FKVS. Сьогодні я ще детальніше про нього розповім. Якщо коротко, квитки, які не викупили, можна було викупити на швидкість тим, хто мав третій рівень. Я цей рівень мав і пробував на швидкість взяти цей квиток, але мені не пощастило. Я цим ділився в телеграм-каналі, і декілька секунд, напевно, я не встиг натиснути, і люди вже викупили всіх 49 квитків, які не викупили в основній лотереї. Також один з учасників нашого чату і один мій знайомий були набагато спритнішими і змогли викупити. Це вже було не 500-600 доларів чистого прибутку, а цілих більше ніж 1000, тому що токен на наступний день трохи підріс, і хто зміг взяти цей токен на швидкість, як це називається FKVS, змогли непогано заробити. Тому якось так, ось такими були результати минулого IDO. Якщо вам також цікаво за цим всім слідкувати, за тим, що я пишу в своєму телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтесь, посилання я вам залишу в описі. А тепер давайте перейдемо до IDO, яке розпочалось сьогодні. Переходимо на біржу Bybit у вкладку Web3. Якщо ви вже брали участь в якомусь з IDO, ви знаєте про це, що всі IDO проходять на біржі Bybit у вкладці Web3. У нас є тут зліва дві кнопки: біржа і Web3. Ми переключаємо з біржі на Web3. І тут ми знаходимо IDO. Якщо ви навіть ще не маєте аккаунта на біржі Bybit, нічого страшного, реєструйте, моє партнерське посилання є в описі. Після реєстрації переходите сюди, Web3, і шукаєте IDO. У нас є така сторінка "Отримайте" і IDO. Тут знаходимо актуальне, яке зараз буде тривати. Це є токен ZAP, якщо я правильно читаю, і натискаємо "Приєднатись". Ось така тут зразу вибиває, думаю, для багатьох знайома сторінка. У нас зразу зверху йде ланцюжок всіх подій: період підписки, період лотереї, викуп і завершення. Період підписки розпочався сьогодні в 13:00 по нашому часу, 2 жовтня, і буде тривати до 9 жовтня, також до 13:00. Весь цей час ми можемо сюди зайти і натиснути "Підписатись" і взяти участь. Ось так я натискаю "Підписатись", і мені одразу вибиває зелена галочка, ви підписані на це IDO, мої бали, поки що їх 0, але їх буде більше, зараз я про це розповім, і мій квиток. Просто за те, що я взяв участь, у нас вже є один квиток, який буде брати участь в самій лотереї. Тому одразу ось так спочатку відповідаю на запитання багатьох, чи можна брати участь просто так за підписку. Можна, ви будете мати один квиток, але самі розумієте, дуже мало шансів. Але вони все ж таки, ті шанси є. Усього буде 1500 виграшних білетів. Кожен, хто отримає цей виграшний квиток, буде мати змогу купити цей токен по 4 цента на 100 USDC в мережі Base. Ще не проходило IDO в мережі Base, це буде перше, але я думаю, розберетесь, якщо переможете, нічого складного не буде. Також зараз вам покажу, як поповнити сюди USDC в мережі Base. Якщо ви, наприклад, маєте один квиток і у вас немає нічого на балансу, ви все одно будете мати цілих 24 години, щоб сюди завести кошти і щоб викупити свою локацію. Для цього вам потрібно буде мати трохи більше ніж 100 USDC на балансі, запасом, думаю, 105 хватить, і десь там 2-3 долара в ефірі в мережі Base на комісію. Учасників, як бачите, вже є цілих 10 тисяч. До кінця IDO я очікую дуже велику кількість учасників. Тому одразу це беріть до уваги і самі вирішуйте, чи брати вам участь. Тут по цьому все зрозуміло, нічого нового в принципі немає, все як в минулих IDO. Переходимо сюди, як нам збільшувати наші квитки і наші бали, тому що в першу чергу ми набираємо ось ці бали, а за кількість балів ми отримуємо квитки. Ось тут у нас є таблиця бали для IDO. Від 0 до 40 балів ми маємо один квиток, так як в мене зараз є. Далі від 40 до 130 балів ми маємо 3 квитка і максимум один виграшний у нас може бути. Потім від 130 балів до 260 у нас 8 квитків і також один максимум виграшний може бути. І третій рівень, я найчастіше на своєму аккаунті роблю третій рівень, щоб мати 15 квитків і максимум 2 виграшних на свій аккаунт. І також цей раунд FKWS, про який я говорив, коли ми маємо змогу викупити квитки, які люди не викупили на другий день, є лише доступний від третього рівня. Як бачите, ось тут FKWS ні, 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 і Від 3 по 5 рівень можна брати участь в раунді ФКВС, тому я стараюсь третій рівень мати на своєму аккаунті. Що я для цього роблю, зараз вам також покажу. Для третього рівня треба мати від 260 балів до 650. Закриваємо цю сторінку, ви на неї спокійно можете перейти, ось тут вона є, і собі також можете тут все взяти до уваги. Потім ось тут дивимось, як ми можемо збільшити нашу кількість балів. Перше — це отримання активів, друге — це торгівля на DEX Pro, і третє — це запрошення нових користувачів. За ці запрошення я ніколи балів не отримував, хоча людей запрошував, там і трохи складні вимоги, потрібно ще якісь поповнення робити. І третє — бонусні квитки від серії втрат. Можете також про це тут прочитати, якщо ви не вигравали там в минулих IDO багато, вам дадуть бонусні квитки. Але для цього потрібно мати більший рівень. За перший рівень вам не дадуть бонусних квитків. На свій аккаунт я вже закинув 2000 доларів, про це я також писав в своєму телеграм-каналі. Ось останній пост, тому що перший знімок буде вже сьогодні в 7 вечора, в 19:00. Я думаю, що відео це вийде трохи пізніше, тому люди, які слідкують за моїм телеграм-каналом, змогли поповнити пізніше і потрапити під ці знімки. Але нічого страшного немає, якщо ви пропустите один знімок чи там декілька, вам просто потрібно буде закидувати більше коштів для середньої суми. Як це виглядає? У нас є отримання активів, і ми бачимо ось тут, скільки ми тримаємо на балансі в доларах і скільки ми за це маємо балів. Наприклад, я закину 205 доларів в USDT в мережі Arbitrum. Ми можемо закинути не лише в мережі Base, а в багатьох мережах. Ось давайте знову ж таки повертаюсь в телеграм-канал. В коментарях я писав, які токени підходять для того, щоб потрапляти під знімки. На ваш вибір я закинув USDT в мережі Arbitrum. За це я отримаю 200 балів, але 200 балів нам вже не дають третього рівня. Для третього рівня треба 260 балів, тому я знайшов вихід. Я просто заходжу на DEX Pro, торгівлю на DEX Pro і роблю об'єм. 2000, більше ніж 2000 об'єму мені дає ще 100 балів. Таким чином я маю 300 балів і отримую третій рівень і 15 квитків на свій баланс, плюс квитки, які мені дали за те, що я в минулих IDO не перемагав. Це десь буде 18-19 квитків, як показало минуле IDO. По цьому, думаю, зрозуміло, не будемо затягувати. Давайте перейдемо до моїх активів і покажу тут ще вам те, що вас може цікавити. Ось заходимо Arbitrum мережа і бачите, в мене є 2004 USDT. Також в мене є ефір ще з минулих з давніх IDO. Тут є ефір на 28 центів в доларах, і цього має хватити на комісію на вивід цього USDT і ще на комісію на торгівлю. Зараз ми якраз поторгуємо, я вам покажу, як я роблю цей об'єм. Також, як я вже казав, IDO у нас в мережі Base, і якщо я переможу, мені потрібно буде USDC, не USDT, а USDC в мережі Base. Тому, в принципі, можна його поповнити наперед, а можна і вже після того, як ми перевіримо, чи наш квиток виграшний. Це вирішувати вам, просто якщо у вас буде наперед, у вас буде запас часу, ви зможете скоріше продати свою виграшну локацію. Якщо у вас не буде, ви ще будете там купляти це USDC, будете переводити, і самі розумієте, це займає час, а токен за той час може падати. Але як показало минуле IDO, токен може не тільки падати, може і рости. Тому це на ваш вибір, але я мушу вам показати, як сюди це USDC завести. Я натискаю внести депозит, До речі, у вас спочатку USDC не буде, у вас буде тільки ефір, це також багатьох з пантелику збило. Є лише ефір в мережі Base, бачите? А в мене вже є USDC, як його сюди додав? Якщо зайти на мережу Linea, тут бачите, тільки ефір є, більше ніяких токенів. Хоча сюди можна завести і інший токен, так само і Base. Я сюди додав USDC ось так. Я натискаю управління токенами, додати індивідуальний токен і сюди вставляємо адресу смарт-контракту USDC в мережі Base. Для того я зайшов на всім відомий сайт, я думаю, CoinMarketCap, знайшов USDC. Отут у нас є контракти, основний контракт у нас є в мережі ефіра. Я натискаю більше, гортаю донизу і знаходжу контракт в мережі Base. Ось є Base, скопійовую, повертаємось назад, вставляємо сюди і бачимо, що у нас вже підтягується сам символ USDC, і ми можемо його сюди додати. У мене він вже є. Ось таким чином сюди USDC я собі додав. Натискаю внести депозит і копіюю адресу. На біржі Bybit на своєму аккаунті фінансування біржі я вже маю USDC і зараз його сюди заведу. Повертаємось назад на біржу, заходжу в активи, аккаунт фінансування. Там в мене має бути більше ніж 100 USDC, 109, майже 110 USDC тут в мене є. Натискаю виведення, вставляю адресу і вибираю мережу Base. Вона із самого низу, комісія 50 центів. Вибираю усі, підтвердити і виводжу. Так, зелена галочка, заявку на виведення надіслано. Думаю, що за декілька хвилин USDC в мене вже з'явиться на Web3 гаманці біржі Bybit. Знову ж таки переключаємось туди, на Web3 гаманець. Не пройшло і одної хвилини, і USDC тут вже є. Тому, в принципі, навіть можна після того, як ми перевіримо результати 9 жовтня, завести сюди USDC, якщо це буде потрібно, якщо наш квиток буде переможний. Так, ще я вам обіцяв показати, як торгувати на DEX Pro. Давайте ще до цього швидко перейдемо. В мене є USDT в мережі Arbitrum One. Я заходжу на DEX Pro, отут є торгувати, шукаю зліва USDC, вписую, і тут знаходжу USDC саме в мережі Arbitrum. Ось тут воно є, значок Arbitrum, натискаю на нього, нас перекидує на торгову пару. Ось тут, де пише ефір, я вибираю USDT. Вибрали USDT і вводжу купити USDT за USDT на 1005 доларів з запасом. Натискаю купити, підтвердити. В нас, звісно, знімається комісія в самому USDT. Це буде коштувати приблизно 1,5 долара, якщо я не помиляюсь. Закрити, USDC в нас вже є, натискаємо продати. Максимум. Я купляв на 105 і тут вже є 104. Це все відбувається досить швидко. Закрити все. На балансі в мене є лише USDT, і я зробив об'єм. Ось тут є історія ордерів, по ній ви можете подивитись. Це я робив для минулого IDO, а це для теперішнього. І я зробив об'єм, який мені дасть ще 100 балів в цьому IDO. Чи робити цей об'єм, чи це цього вартує, вирішувати вам. Я вам просто показую, як це робити і що нам за це дають. Ми купили на 1005 і продали на 1005. Таким чином ми зробили об'єму приблизно 2010 доларів. Ми потрапляємо під цей критерій, який дає нам 100 балів. Крім того, на моєму балансі весь період підписки буде 2000 доларів в І мені за це дадуть ще 200 балів ось тут. І я маю отримати цих 15 квитків. Якось так. Як бачите, цей об'єм, що я щойно зробив, мені ще тут не зарахувався, мені ще балів не дали. Так воно є, одразу не спішіть, там буквально за годинку-дві, можливо навіть три, тому що це буде робити багато людей. Має тут обновитись і вам ці бали дадуть. Ви можете цей об'єм робити під час усього періоду підписки, і вам ці бали все одно мають дати. Так само бали за отримування активів трошки буде з запізненням давати. Перший знімок у нас має бути в 7 вечора сьогодні, 2 жовтня, і потім знімки будуть відбуватись кожних 8 годин. Якщо ви пропустили хоча б один знімок, ви собі просто вираховуєте, скільки вам в середньому треба буде ще докинути, щоб мати середню суму активів, яку ви бажаєте. Наприклад, якщо я пропустив би сьогодні перший знімок, мені вже для середньої суми 2000 доларів не хватало би 2000 доларів, треба було би закинути десь приблизно 2100. І тоді б в середньому за усі знімки вийшло би 2000. Я думаю, ви зрозуміли, як це працює. Якщо ні, пишіть ще в коментарях, і я постараюсь в текстовому режимі детальніше пояснити. Я думаю, що основне ви зрозуміли, приймаємо рішення, чи брати участь в цьому IDO чи ні, чи це цього вартує, чи витрачати на комісію чи ні. Викуп у нас буде 9 жовтня, тоді я буду в своєму телеграм-каналі ділитися результатами, чи мені щось вийшло заробити. Також підписники в нашому телеграм-чаті будуть ділитися, чи їм щось вийшло на цьому заробити, чи отримали вони виграшний квиток. В принципі, ціна токена мені подобається, 4 центи це мало, я подивився ще ту економіку проекту, і є реальні шанси, що тут також буде немало іксів. Я очікую не гірші результати, ніж були в минулому IDO. Основне це отримати виграшний квиток. В минулому IDO було 1000 виграшних квитків, тут 1500. Якісь там мінімально трошки більші шанси є. Якщо IDO буде якесь дуже неуспішне і токен вийде погано, нічого страшного в цьому немає, ви все одно не маєте втратити кошти, тому що в першу чергу у вас буде 24 години на те, щоб прийняти рішення, чи викупляти вам цей переможний квиток. Токен вже буде торгуватись, і ви зможете собі порахувати, чи вам це вигідно. А також, якщо ви вже викупили і токен буде в мінусі протягом 2 тижнів, у нас є така штука, як підлягає поверненню. Можете про це детальніше прочитати, там є ціла сторінка, де Bybit розписав детально, як це працює. Якщо токен буде дуже неуспішним, буде в мінусі торгуватись, то Bybit нам поверне всі кошти, які ми витратили на викуп цієї алокації. Крім того, токени не заберуть. Ось таке досить некоротке відео получилось. Надіюсь, воно було для вас корисним і цікавим. Не забувайте підтримати україномовний контент лайком і підпискою. Не забувайте підписатись на телеграм-канал. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.